Усім привіт на каналі Favorite Fishing. Мене звати Журба Іван, і сьогодні в нас мова піде про тотальне оновлення катушки з серії X1. Багато хто з вас вже знайомий зі снастями серії X1 та вже бачили відеогляд від старшого Івана про повний апгрейд цих вудлищ. Якщо ні, то посилання буде десь тут. А перед тим, як приступити до відеогляду катушки, я б хотів би нагадати про концепцію снастей Favorite X1. Це надійні, функціональні та доступні за бюджетом снасті без надмірної вичурності у дизайні. Оновлена катушка X1 повністю відповідає концепції та стилістиці оновлених спінінгів. Тут ви вже не знайдете зелених яскравих елементів. Ми зробили дизайн більш стриманим. Чорний матовий корпус доповнює полегшена шпуля зі стилізованими отворами у вигляді літери X. Гайка фрикціону також змінилась, вона має сучасний вигляд, повністю пластикова та отримала повноцінний захист від попадання бруду та частково води до фрикціонного пакету. Захист відбувається за допомогою гумової манжети, котра додатково змащена гідрофобною змазкою. Фрикційний пакет складається з трьох повстяних шайб зі збільшеним внутрішнім діаметром, завдяки чому фрикціон став більш плавний і з тоншим налаштуванням. Щодо ротору, він має нову форму, став більш компактніший і тому має меншу інертність, що позитивно впливає на плавність і м'якість ходу самої катушки. Матеріал корпусу та ротору лишився без змін. Це все той самий нілон Т-60, більш жорсткий та міцніший за своїми параметрами, ніж звичайні пластики, з яких зазвичай виготовляються корпуса катушок. Підшипники в катушці 9 плюс 1, 9 шарикових і обгонна муфта. Усі підшипники закритого типу, із нержавіючої сталі, що дає змогу використовувати катушку для рибалки у солоній воді. Ручка катушки вже по класиці, вкручується у головну шестерню, завдяки чому у цьому вузлі практично відсутні люфти. Кноп вироблений з приємного і м'якого на дотик пластику, котрий використовують на більшості сучасних катушок. Ще слід відмітити те, що цей кноп не стає липким під час експлуатації, як це колись було у катушках відомих виробників. От такий плаский мініатюрний кнобік ми використовуємо на катушках 2000 та 2500 розмірів. На 4000 розмірі ми використовуємо Т-подібний. Ну і нарешті, ми дістали самого серця катушки, її внутрішнього простору, головної пари. Ось провідна шестерня від катушки X1 2500 розміру, а ось провідна шестерня від Sapphire 2500 розміру. Можете побачити різницю. Ширина зуба також збільшена, тому головна пара катушки більш надійна і потужніша в порівнянні з катушками, що мають меншу головну шестерню.
Провідна та ведена шестерні спираються на підшипники з обох боків. Опорний вал, шток самої катушки, підтримується за рахунок опори підшипника у гайці ротору, а за рахунок двох направляючих каретка, колісний механізм працюють стабільно та рівно. Щодо ваги катушок, то вона зменшилась на 16 грамів для кожного розміру. Наприклад, розмір 2500S важить 250 грамів. Як і усі наші катушки, X1 на відмінно вкладає тоненькі японські шнури. Також хочу зазначити, що діаметри шпуль із позначками S були скориговані таким чином, що, наприклад, для розміру 2500S, коли ви купляєте шнур X1 одиничку, усі 150 метрів повинні лягти на шпулю без підмотування бекінгу. Модельний ряд оновленого X1 включає три типи розміри – це 2000, 2500 та 4000. Доступні моделі як з мілкими, так і глибокими шпулями. Запасні шпулі до кожної моделі можна придбати окремо. В цілому це усе по оновленню X1. Підсумовуючи сказане, це як була, так і лишається потужна і надійна катушка із плавним ходом та відмінною намоткою шнура, котра підходить для джигу і твічу. Якщо у вас лишились питання, задавайте їх в коментарях, підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за нашими соціальними мережами. Бувайте!